Ви б це бачили? Це нагадує грозову бурю.
Те, що ви нам прислали, неможливо.
Так точно, я розумію, тому і прислав.
Звітуйте.
Візуально не спостерігається. Ще двадцять секунд.
Повідомте капітана Робау, що Зерофлот радить йому бути обережним.
Три, чотири.
Поляризувати екран.
Капітане, є картинка.
Так точно, потрібен візуальний контакт.
Ні, лейтенанте, ви за сімдесят п'ять тисяч кілометрів.
Капітане, ви це бачите?
Господи.
Є сигнали. Вони в нас ціляться!
Тривога!
Торпеду наведено! триста двадцять градусів, маркер два.
До бою! Обхідний маневр Дельта п'ять!
Наближається!
Вогонь фазерами! Пошкодження!
Варп-двигун виведено з ладу! Я вперше таке бачу! Втрачено зброю! Реактор тридцять вісім відсотків! Ще торпеда!
Усю енергію на передній щит!
Атмосферний стабілізатор втрачено.
Ми щити підняли!
Витік кисню на палубах сім тринадцять. Є втрати, капітане.
Щити одинадцять відсотків! десять, дев'ять! Ми втрачаємо їх!
Решту енергії на передні щити! Готуйте шатли до евакуації.
Вітаю. Хотілося б зустрітись з вашим капітаном, щоб домовитись про перемир'я. Прилетите сюди на шатлі. Відмовлятись нерозумно.
Пройдімось. Якщо я мовчу п'ятнадцять хвилин, почати евакуацію.
Сер, ми можемо.
Ніхто нас не врятує. Вмикайте автопілот. І тікайте з корабля.
Так, капітане.
Ви капітан, містере Кірк.
Пульс прискорений.